Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, господської любові світить з Віфлеємської зорі.
Хай це свято лине до солдата, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, сильні та завзяті, хай загине наш ворог сусід.
З Різдвом Христовим, коледжани! Нехай ця істина свята згадає нашим християнам прийдешню благодать Христа.
Для нас Спаситель народився, радіймо, тішимося усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі.
Родився в яслах, на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли і побачили у ньому царя й Спасителя душі.
Щоб і сьогодні кожен житель стражденних українських сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс.
І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа.
І зникне гіркота полинна, щастя настане, доброта, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник щастя, хай добро до вас прийде.
Хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
Новий рік хай буде змога видобути перемогу, щоб усі захисники повернулись в домівки.
Хоч складна у нас дорога, хай настане перемога. Щастя, радості, добра, новий рік без ворога.
Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Merry Christmas and a Happy New
З Новим роком!